Слава Україні! І з вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати круто Буктьюб. А зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні глянемо, називається «Людина-павук синій». Це один з чотирьох коміксів за такої збірки. Це збірка з чотирьох коміксів про супергероїв Марвел під різними кольорами. Капітан Америка білий, Галк сірий, Шибайголова жовтий, Людина-павук синій. Всі ці книги написали два автора. Джеф Леб, Тім Сейл, кожну з цих книг. Це книги від видавництва «Рідна мова». Людина-павук синій. Автори, автори Джеф Леб і Тім Сейл, шрифт Річард Старкінгс і Вес Ебботс із Комікраф, кольори Стів Бучелато. Чим ці комікси незвичайні, що тут більш зосереджена любовна лінія. Тобто особливо їх пораджу тим, кому подобається е, різна така романтика, але не тільки їм, а комікси взагалі самі по собі дуже круті. Наприклад, в Капітані Америці білому. Е, тут розповідається про любов Капітана Америки до свого напарника. Е, в Галку сірому розповідається про те, як навіть Брюс Беннер е, став Галком, і навіть тоді е, він любив жінку одну. Шибайголова жовтий. Тут розповідається про е, сліпого героя, який своїм другом е, закохалися в одну жінку. І в Людині-павуку е, схожа трохи історія з Шибайголовом, е, але навпаки. Тобто тут розповідається про те, як в Людину-павука, тобто в Пітера Паркера, закохалися одразу, е, одразу дві його подруги. Але е, тут ще історія в тому, що його друг, з яким він жив, е, йому подобалась одна з них. Е, отака цікава історія. Історія дуже цікава, але попри велику і насичену любовну лінію, тут також розповідається і про проблеми, і про бійки е, Людини-павука. Комікс дуже цікавий, обов'язково раджу вам його. Якщо вам е, подобається Людина-павук, е, особливо раджу. Е, тут розповідається про те, як Людина-павук бився із різними е, суперзлодіями. І кінець вам обов'язково сподобається.
Отакі чотири незвичайні книги, і що ще незвичайно в цих книгах, те, що вони від Marvel. Тобто в мене зазвичай книги від рідної мови ді сі, тобто там е, Бетмен, Ліга Справедливості, Загін самогубців, там е, ще два комікса великих про Бетмена, Останній Геловін і ще якийсь там. Тобто в мене купа коміксів про е, ді сі від рідної мови. А от е, Marvel дуже незвичайно, і оце одні з небагатьох коміксів моїх Marvel. Вони, крім цих книг, Марвела майже немає. Тобто комікси дуже цікаві, обов'язково раджу вам їх. Особливо мені найбільше сподобався, напевно, Людина-павук синій. А ще, чим мені Людина-павук синій сподобався дуже сильно, як на мене, в ньому найкраща мальовка, е, як для комікса. Е, як для мене, для комікса така мальовка ідеальна просто. Ну, наприклад, в Капітані Америці мальовка, ну, прикольна, ну мені така не дуже чомусь подобається. В Галкі мальовка е, теж якась не дуже, не дуже якась мені подобається. В Шибайголові вже трохи краща мальовка, як на мене. Тобто, прикольна така незв... незвичайна. От Людині Павуку синьому, як на мене, найкраща мальовка. Вона в ній і купу яскравих кольорів, і вони і не перебільшено з цим. Взагалі мальовка, як на мене, дуже крута. Так що обов'язково раджу вам ці книги, а також раджу вам читати українською, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!